Чи це карстова печера, чи це тектонічна печера? Ми знаходимося в лісі, який розташований на кордоні Івано-Франківської і Тернопільської областей, в такому місці географічному, яке називається Опілля. І тут в цьому лісі є печера, яка теж має назву таку Опільська. От зараз ми йдемо в цю печеру. Навішувати мотузку просто від самого верху лійки. Тому що тут ідуть, постійно йдуть дощі. Я думаю, що може бути дуже слизько. Так, треба це буде потім трошки підняти вгору, витягнути. Основне питання, яке ми плануємо вирішити за цей вихід, це зрозуміти, якого походження ця печера. Чи це карстова печера, чи це тектонічна печера. І тоді вже буде залежати від того, якого вона походження, будемо або продовжувати пошуки нових печер, або, можливо, не будемо продовжувати пошуки нових печер. Поки що не зрозуміло, що є фрагменти, які характерні для карстових печер, а є фрагменти, які, ну, начебто нагадують нам тектонічні печери. Так, давай приберемо це дерево. Бо що воно може впасти нам на голову. Треба.
Угу.
І частково розгребемо це, ці листя.
Опілля – це західна частина Подільської височини. І що дуже цікаво, тут не гіпсові породи, а вапняки. І потужність цих вапняків, я думаю, що не менше, як метрів п'ятдесят-шістдесят. Ну, це ми бачили в кар'єрі вапняковому. І е, чисто теоретично тут можуть бути такі глибокі печери. От нам треба перевірити, подивитися ці печери, зробити розвідку і зрозуміти, наскільки вони можуть бути перспективні. І взагалі, чи зможемо ми продовжувати працювати в цьому районі.